West Fight.
Так, розпочинається перший бій, боксери виходять. Бачимо, що боєць із червоного кута добре працює передньою ручкою.
Ну, звісно. Ну, при такій антропометрії тільки так і варто, мені здається, тримати суперника, перепрошую, на дистанції і наносити нищівних ударів по корпусу, по голові супротивника.
Думаю, він буде дотримуватися такої тактики, щоб проводити бій на відходах.
Так, цілком імовірно. Подивимося, що нам, власне, бійці запропонують. Поки що старт не найактивніший, більше прицілюються, прицінюються одне до одного. Подивимось, до чого це призведе.
Притираються бійці, і, думаю, в першому раунді вони не будуть показувати дуже якісь активні дії, а ближче до екватору поєдинку вони покажуть, на що вони спосібні, на що вони здатні.
Так. Тільки що Олександр, боєць червоного кута, зробив зміну стійки, а це говорить нам про те, що боксер, можливо, працюватиме з двох ніг, з двох рук атакуватиме, з двох різних стієчок. Але пропускає від Михайла.
Я тобі скажу, що це не кожен боксер може собі дозволити таке, щоб змінювати стійку.
100%.
Пробує боєць із синього кута дотягнутися до Олександра.
Ну, так виглядає, ніби в Михайла прям серйозний удар. Як мінімум, те, що як він тільки що вкладався в свої панчі, це нам підтверджує. Але
Як ми знаємо, так, 10 секунд до завершення раунду, і тепер мають бійці показати завершення. Добре зустрічає боєць із червоного кута, не дає.
Оп!
West Fight. West Fight.
І так, починається другий раунд. Думаю, оп!
Оп, сильно, сильно, сильно попадає по Олександру.
Пробиває корпус.
О, яка прилітає з правої від Михайла.
Добре, добре, вклався в удар.
Таке ніби трішки зрозумів, як працювати проти Олександра. Михайло Федючка, подивимося.
Думаю, він знав, на що він іде, він знав зріст свого суперника, і тому на тренуваннях вони відпрацьовували всі можливі варіанти для того, щоб виграти цей бій.
100%. Так, дуже правильно ти насправді сказав в минулому поєдинку стосовно того, що на спаринг твій спаринг-партнер повинен бути плюс-мінус тієї самої статури, що й твій майбутній супротивник. Адже це ключове, мені здається, так, в правильно поставленій роботі і тактиці на бій. Цікаво, що у боксерів наших було саме так. Можемо спостерігати. Якщо в них щось виходить, значить є ймовірність, що це було саме так.
Ну, Михайло робить такі акцентовані удари.
Угу. Так. Оп-оп, оп.
Добре.
Ой-ой, пропускає Михайло трішки, пропускає від Саші.
Ну, як то кажуть, не завжди накидувати, потрібно інколи і отримати.
<laughs> Без цього не було б боксу, абсолютно вірно. Окей. Так, трішки в нас темп поєдинку, мені здається, впав, але я гадаю, що це рівно до одного точного попадання від одного з боксерів.
Цим може скористатися боєць із червоного кута. Але ні, Михайло накидує далі. Нагадаю, що це лише другий раунд, тому пробиває корпус, і в його випадку це правильне рішення.
Ну так, видно, що Михайло вже трішки пристрілявся до лівої сторони корпусу Саші і пропускає справа від Міші Саша. <laughs> Да. Головне не забути в іменах. Хлопці показують гарний, гарний поєдинок, гарні розміни.
І кінець першого раунду.
West Fight.
І так, розпочався раунд. Як ти вже казав, що боєць із червоного кута Славік Олександр повернувся із армії, і я думаю, що там у них була підготовка добра.
Так, як мінімум фізично, на всі 100% погоджуюся. Впевнений, зараз ми побачимо результати цієї підготовки. І ну, різниця у віці між нашими бійцями насправді не настільки велика. Михайлу з синього кута 18 років, Олександру 22 роки. Тобто молоді, заряджені, енергійні боксери. І з потужними ударами, як ми можемо спостерігати.
Добре. І з дуже потужними ударами, зарядженими.
Так. Ну, Михайло що? Михайло зайняв центр рингу і намагається нав'язувати свою роботу. І попадає з правої Михайло.
Добре, добре. Накидує, не залишає Славіка Олександра.
Так, ну ти знаєш, мені здається, Олександру потрібно теж нав'язувати свою манеру бою. Я, скоріш за все, очікую, що, верніше, Олександр очікує зловити Михайла на гарній контратаці, мені так здається. Проте довжина рук дозволяє цю швидкість скорочення пришвидшити.
Так, бійці. Так, клінч був.
Клінч.
Так, і бачимо, що вже добре по корпусу.
Таке ніби.
Я тобі скажу, ну, цей оверхенд не пройшов. Я тобі скажу, що удар по корпусу може збити дихалку найдосвідченішому боксеру, тому що особливо коли на вдосі. Тобто, добре!
Ой-ой, яку пропускає Олександр. Так, погоджуюсь, звісно, на вдосі один удар по корпусу може. Ой-ой-ой, яку пропускає ще одну.
Добре.
Вже дві, три. Три.
Розмін пішов.
Але Олександр дав відсіч непоганий, теж попав по Михайлу.
І закінчення раунду.
Але так, закінчення раунду.
West Fight.
Так, раунд номер 4 в нас на черзі і let's go. Погнали. Погнали, хлопці, покажіть гарний бій.
Бачимо, що на бійцях вже виступив піт. Це показник того, що досить такий інтенсивний бій, і надалі, як він буде розвиватися.
Так, ми можемо тільки спостерігати. Взагалі, піт – це ще індикатор гарних фотографій. Ти знаєш, якщо зловити під час удару бійців, то це будуть просто прекрасні фотографії. <laughs> Тому, хлопці, ай, пропускає Олександр.
Добре. Думаю, фотографи наші будуть встигати фільмувати це все.
Так, тому що тут є дійсно на що подивитися. Це дійсно якісний турнір з якісними поєдинками. Ми пересвідчуємося в цьому вже втретє за сьогоднішній вечір.
Ну, я тобі скажу так, що бійці проходили кастинг перед тим, як потрапити сюди на ринг.
Так.
Я скажу так, ніхто, ну, простий любитель сюди би не потрапив. Хоча надають можливість, лише потрібно показати, на що ти здатен.
Звісно, звісно. Тобто, підсумовуючи твої слова, ми можемо переконуватися в тому, що на рингу присутні виключно професійні, підготовлені спортсмени, які готові показувати війну в рингу.
Так, навіть я би сказав, не дивлячись на все, бійцям дозволяють показати себе.
Ай-яй, пропускає, пропускає Олександр. Так, звісно, дозволяють показати себе. Для чого би такі турніри ще організовувалися? Це в першу чергу пропагування спорту, пропагування того, що українці, закарпатці в нашому випадку готові ходити і дивитися ось такого масштабу поєдинки. І це насправді дуже круто.
Так, і хочу підкреслити хорошу роботу на ногах і Так пропустив, чи мені здалося.
Можливо, не суттєво, якщо стоять обидвоє добре на ногах, тому.
І підсказка, що 10 секунд завершення раунда.
Ой-ой-ой.
Концовочка.
West Fight. West Fight.
І так починається п'ятий раунд, це заключний раунд. І бійцям потрібно забирати. Накидується боєць із синього кута.
Так, ну накидується Олександр дуже якісно, так би мовити, тушить атаки Михайла. Подивимося, до чого це призведе. Гадаю, п'ятий раунд – це раунд якраз тоді, коли потрібно показувати весь свій арсенал, все, що в тебе є, для того, щоб...
Бійці на характері. І знову пропускає цей правий.
Так. Для того, щоб по можливості нокаутувати супротивника. Оп. Ні, поки не попадає Михайло, але добре. Ти знаєш, я впевнений, що бійці втомилися, але насправді доволі активно проводять цей раунд. Клінчують один з одним. Добре, трішки.
Так, не стоять в обороні, як то кажуть. І один накидує, і другий.
Так. Угу. Ну, Михайло націлюється ось насправді на цю колотуху, яка має завдати критичних пошкоджень для Олександра, але поки це не вдається. Він декілька разів попадав, так, і попадає далі.
Добре.
Проте Саша дуже якісно тримає цей удар.
Видно, що бійці вже трохи
Так, втомилися.
втомилися трохи. І ну, це вже п'ятий раунд, тому це очікувано. Трохи вже так руки опустили і
Ну, я... Знову попадає через ту ліву руку Саші, закидує Міша свою колотуху і попадає, насправді.
ну, по лицю боксерів видно, що прилетіли хороші удари акцентовані.
Подивимося, чим відповідять одне одному на завершення нашого поєдинку. Зал очікує, я гадаю, очікує якісного завершення. Ми бажаємо бійцям, щоб вони нас почули на ментальному рівні і зробили шоу. 10 секунд.
І так, 10 секунд і мають провести завершення.
Ну, погнали, хлопці. Михайло точно піде в розмін. Так, проходить, проходить, попадає. Олександр якісно контратакує.
І закінчення.
Прекрасне, прекрасне завершення.
Закінчення.
West Fight.
Перемагає боксер у синьому куті.
West Fight.